Путін звинувачує українців у різноманітних злочинах, а при тому вчиняє абсолютно незаконні судилища, вносить якісь абсолютно безглузді вироки. А робить нічого нового, не робить, робить так само, як і його попередник Сталін. Його репресії мають велику чорну славу. В околицях Києва розташоване величезне поховання невинно вбитих комуністами людей. Кого і за що вбивали, і як чекісти багато років приховували свої злочини, розкажемо просто зараз у рубриці «Історії простими словами». Дуже і дуже важливий сюжет, який варто подивитись тим а, мешканцям овального кабінету, які вважають, що ця війна почалася всього-навсього три роки тому.
Вони катували, били і вбивали, розстрілювали і ховали, а потім це довго приховували і перекладали провину на інших. Сталінські репресії – два страшних слова, які загубили тисячі невинних життів. Найбільше в Україні місце масових поховань жертв комуністичних політичних репресій розташоване у межах Києва. Що там відбувалося, хто і за що вбивав людей, і як Сталін намагався відкараскатись від своїх злочинів, розкажемо просто зараз в історії простими словами. Раніше це була територія неподалік селища Биківня, тепер частина Києва, північно-східна околиця столиці. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року президія Київської міської ради виділила ен ка ве ес цю ділянку для спеціальних потреб. На документах це чотири з половиною гектари, а на ділі понад п'ять. Територію загородили високим зеленим парканом і приставили цілодобову озброєну охорону, зазначає Український інститут національної пам'яті. Територія була зручною для чекістів, місце віддалене від великих населених пунктів. Аби відвести очі, людям розповідали, що за парканом ховають артилерійські склади. Інформує «Історична правда». Від Чернігівського шосе сюди проклали дорогу, і вночі до Биківнянського лісу з'їжджалися вантажівки. Всередині були тіла людей, убитих органами. На спецділянці таємно ховали жертв масових політичних репресій. Це були люди, закатовані чекістами на допитах або розстріляні у київських катівнях ен ка ве ес. Ховали убитих у Биківнянському лісі з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки. Це був один з найсекретніших об'єктів ес ер ес ер. Тут чекісти ховали свої злочини, звозили убитих зі своїх тюрем, зокрема Лук'янівської в'язниці Київського управління ен ка ве ес. Тепер це будівля Українського інституту національної пам'яті, а також найбільшого приміщення чекістів. Тепер це Палац Жовтневий. Більшість жертв загинули від пострілу в голову. На лісовій спецділянці їх уже чекали викопані ями. Туди з вантажівки скидали тіла убитих, в одязі разом з речами, документами і грошима. Жертв присипали вапном і лише тоді засипали землею.
За даними Українського інституту національної пам'яті, у Биківні поховано до ста тисяч жертв комуністичної влади. Серед них відомі представники інтелігенції та звичайні селяни і робітники, священики, науковці, митці, інженери, вчителі, студенти, держслужбовці, військові. Велика частина з них українці, а ще поляки, німці, євреї, греки, чехи та білоруси. Їхнє життя обривалося переважно через сфальсифіковані звинувачення. Історична правда зазначає, найчастіше людям приписували участь у антирадянських, націоналістичних чи терористичних організаціях, шпигунство або контрреволюційну діяльність. Часто доказів цьому не було, і людей змушували зізнаватись у тому, чого вони не робили. Зізнання вибивали, а тоді вбивали людину. Методи катування комуністів тоді і російські тортури тепер не надто відрізняються. Ув'язненим ламали кінцівки, змушували дуже довго стояти, кидали у карцер, морили холодом, голодом і не давали спати, інформує «Українська правда». Під великий терор потрапили усі верстви населення. Торкнувся він багатьох родин, заможних та бідних. Онучка з родини винахідників розповіла «Українській правді» про своїх репресованих дідуся та бабусю. Олексій Симиренко був інженером у київському річковому пароплавстві, а його дружина Алла – акторкою німого кіно у студії Довженка. На момент затримання подружжя мало двох малих дітей і власну чотирикімнатну квартиру в будинку, який звели за кошти співробітників. Онучка Ольга каже, Олексія та Аллу репресували, а рідним сказали, що засудили, і вони весь час носили в тюрму передачі. Діти чекали. Лише після смерті Сталіна донька репресованих отримала від ка де бе довідку про смерть батька від серцевого нападу. Дістатися правди вдалося ж після розпаду Радянського Союзу. В архівах дочка знайшла інформацію, що батьків розстріляли майже одразу після затримання. Іншим прикладом є історія, яка вразила заступницю гендиректора заповідника Биківнянські могили Тетяну Шептицьку. В архіві вона знайшла справу репресованої жінки. Вражає те, що у ній лише сорок дві сторінки, серед яких тричі підшитий протокол допиту її чоловіка, аби додати справі ваги. У домогосподарки, яку приписали до ворогів народу, знайшли один золотий браслет і три каблучки, дві з яких весільні. Її мати жила в Латвії, жінка відправила до неї сина. Подружжя звинуватили у шпигунстві, а таку начебто величезну кількість золота назвали необхідною для виїзду за кордон. Зачистка суспільства була шаленою. Згодом більшість репресованих у Биківнянському лісі реабілітували за відсутністю складу злочину, але своїх злочинів радянська влада так і не визнала.
Знайдуть це місце німці під час окупації і тисяча дев'ятсот сорок першого року разом із представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста проведуть у Биківнянському лісі розкопки. У пресі з'явиться інформація про масові радянські поховання. Після цього там працюватиме три радянські комісії, які знайдуть, на кого перекинути свої злочини. Похованих називали жертвами нацистських окупантів, зазначає Український інститут національної пам'яті. Росія неодноразово вчиняла на українській землі поза нею жорстокі розправи. Їхні методи не змінюються, вони приходять, звинувачують і вбивають. Після чого ще й намагаються відмити свої руки від крові. Ми мусимо пам'ятати кожну з цих трагедій і не допустити їхнього повторення.